Сьогодні про таке. Вибухове вітання від ес бе у. Дрони атакували російський завод, де виготовляють комплектуючі для боєприпасів і військової авіації. Ситуація на фронті. Наростаюча напруга на кордоні Дніпровщини, Запоріжжя і Донеччини. Дипломатична підступність, що ховається, за словами представників Кремля, про готовність Росії до прямих перемовин з Україною. сто днів Трампа. Чому президент США лишень мимохідь торкнувся теми російської війни проти України? Кострубато, але чесно і зрозуміло, що український боксер Олександр Усик сказав американському президенту. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і ми починаємо. Дрони ес бе у атакували Муромський приладобудівний завод Російської Федерації. Він спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також комплектуючих та виробів для військово-морського флоту і військової авіації Російської Федерації. На заводі вночі пролунало п'ять вибухів. Попередньо відомо про ураження двох будівель. Там розпочалася пожежа. Росія нарветься на кордон Дніпровщини, Запоріжжя й Донеччини. Там загострилася ситуація. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Крім того, ворог намагається створити буферну зону на території Сумщини. Представники місцевої влади доповідають, що окупанти застосовують тактику знищення цивільної інфраструктури. Щонайменше чотири населені пункти зазнали значних руйнувань. Цивільне населення з них повністю евакуйоване.
Відповідні населені пункти перебувають в сірій зоні, де відбуваються бойові зіткнення. Ворогом населені пункти наразі не контролюються. Тому наразі мова про їх окупацію не ведеться. Цивільне населення повністю з населених пунктів евакуйовано. Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони міцно тримають свої позиції, тому ворог не має успіхів в своєму просуванні на зазначених напрямках.
Понад сто російських ударних дронів минулої ночі атакували мирні українські міста. У Дніпрі одна людина загинула, ще одна поранена. Під ударом цивільна інфраструктура. У Харкові поранення отримали десятки людей, серед них двоє дітей, наймолодшому лише п'ять років. Постраждали житлові райони, пошкоджені багатоквартирні будинки, лікарня, школа. У Добропіллі окупанти влучили в будівлю шахти, пошкодили цивільні автобуси та автомобілі. Є поранена людина. Для перехоплення російських ракет і дронів Україна часто підіймає в небо свою авіацію. Вимушені робити це і інші країни, зокрема Румунія. Докладно про це розкажемо вже за хвилину. А тим часом в Росії горять військові об'єкти, такі як аеродром Саваслейка. Саме звідти Росія часто запускає свої ракети по Україні.
Ще стали відомі цікаві подробиці про долю російських військових, які в Суджі намагалися обійти українські позиції, пересуваючись в газовій трубі. Зовсім скоро про все дізнаєтеся. Ну і звісно, навіщо Путіну фейкове припинення вогню на дев'яте травня? Про все це в нашому сюжеті.
Справжній буханкоцид російської армії від українських захисників.
Вернее, все, что от нее осталось. Так что с машинами тут теперь.
На фронті російсько-української війни переговорів немає. Ворог лізе, ми обороняємось. За повідомленнями порталу Deep State, армія Росії просунулася в Успенівці біля Котлярівки і Роздольного в Донецькій області.
За последние сутки э, наибольшая активность оккупационных войск зафиксирована на Покровском направлении. Более шестидесяти атак российских оккупантов с целью вернуть ранее утраченные позиции. Причем следует отметить, что на определенных участках э, данного фронта российские оккупанты имеют тактические успехи.
Поки росіяни в Україні вбивають дорослих та дітей, українці продовжують завдавати ударів по стратегічно важливим для ведення бойових дій об'єктам Російської Федерації. Міноборони країни-окупанта повідомило про дев'яносто один безпілотник, збитий сьогодні вночі над Росією і тимчасово окупованим Кримом. Незважаючи на те, що путінська армія йде на пролом, сам кремлівський диктатор і його слуги розповідають про перемир'я.
Массовое использование силами обороны Украины ударных беспилотников, по данным самой Российской Федерации, приводит к потерям в личном составе и технике порядка семидесяти процентов. Поэтому прекрасно понимаю, что в условиях непрекращающихся ударов сил обороны Украины с использованием эф пи ви дронов, в том числе и по оперативным тылам российских войск на данных направлениях, провести ротацию личного состава практически невозможно. Именно и поэтому было использовано так называемое перемирие. Кстати, не исключен вариант, что и так называемое майское перемирие будет использовано российскими оккупационными войсками именно для передислокации оперативных резервов с целью дальнейшего продвижения на Славянско-Краматорском направлении.
Разом із перемир'ям такою ж брехнею є і заява російського генштабу про повне звільнення Курської області.
Данная информация не отвечает действительности. Сами российские паблики и так называемые зет-военкоры вынуждены признать тот факт, что данные сообщения официальных представителей российского генштаба сделаны исключительно из политических соображений. То есть речь идет о том, что российский диктатор хотел продать очередную так называемую победу к девятому мая.
Те, що Путін не шкодує своїх солдатів, ні для кого не новина. Ну а солдат батальйону «Ахмат» тим більше. Тому прославлені та непереможні кадирівці зализують рани в госпіталі. Про це розповів їхній командир Апті Алаудінов. Стало відомо, що більшість бійців спецназу «Ахмат» з групи «Аїда», які проповзли по газовій трубі в місто Суджа Курської області, тепер мають проблеми з легенями.
По всей видимости, речь идет о легитимизации выведения подразделений «Ахмат» в оперативные тылы на российские группировки. То есть под видом массового отравления бойцов спецподразделения «Ахмат» фактически создается легальное основание для их эвакуации непосредственно с зоны боевых действий в тыловые районы Курской области.
Ну і як заявив президент України Володимир Зеленський, справедливість неминуче приходить. Додамо, де б росіяни не ховалися. Наздогнала справедливість осіб із вищого командування складу армії Р Ф, повідомляє служба зовнішньої розвідки. Кого саме ліквідували, не називають. Проте, як мінімум, про одне гучне вбивство в Росії останнім часом уже розповідали як пропагандисти, так і ЗМІ.
Підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили, бо це мотивує і допомагає розвивати канал. Що не день, то нові сюрпризи. Росія, виявляється, виступає за початок прямих перемовин з Україною без попередніх умов. Щоправда, про це доповідають російські медіа з посиланням на голову ем зе ес ер еф Лаврова. Їм довіряти не дуже. Тим не менш, Лавров зазначив, що пропозиція Путіна про триденне припинення вогню – це і є початок прямих контактів з українською стороною. От воно що. Ми ж то думали, що це просто маніпуляція, ну і небажання погоджуватися на тридцятиденну безумовну тишу. Ситуацію прокоментував спеціальний представник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог.
Three-day ceasefire is absurd.
Триденне перемир'я – це абсурд.
What the president wants is a permanent, comprehensive ceasefire, sea, air, land, infrastructure, a minimum of thirty days, and then we can extend that.
Триденне припинення вогню – це абсурд. Те, чого хоче президент. Це постійне всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі і на суші щонайменше на тридцять днів.
He's absolutely right. The president has this right on the money.
А потім ми можемо продовжити це.
And I think that's what we want to go to. And when you look at everything the Ukrainians are willing to work with, now it's over to the Russians, over to Putin.
Він абсолютно правий, президент має рацію, і це те, до чого ми хочемо прийти. І коли ви подивитеся на все, з чим все, з чим готові працювати українці, тепер справа за росіянами, за Путіним, гаразд.
Okay, we've got one side. You need to come to the other side. And I think we're close. This is the last hundred yards to an objective in the military.
У нас є одна сторона. Тепер вам потрібно підійти з іншого боку.
It's the toughest hundred yards. It's sort of like a marathon.
І я думаю, що ми вже близько. Подивіться, це останні сто ярдів до цілі у військовій справі.
The first mile is the hardest. It's the last mile is the hardest.
Це найважчі, найважчі сто ярдів.
And we're in the last mile. We're almost there. We're in a good
Нагадаю, російський диктатор Путін буцімто ухвалив рішення про триденну тишу від початку восьмого травня до завершення десятого травня. В Кремлі очікують, що Україна теж припинить вогонь в ці дні, щоб в Москві могли провести парад до Дня культу перемоги. При цьому Росія відмовляється приймати пропозицію Сполучених Штатів щодо тридцятиденного припинення вогню без попередніх умов. Україна погодилася на американську пропозицію ще одинадцятого березня.
Готуємось також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають.
Тим часом сто днів минуло, відколи Дональд Трамп став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. З цього приводу він провів великий мітинг в Мічигані. Лунало чимало слів про успішний успіх трампівської внутрішньої політики і фейкові фейки про низький рейтинг президента Сполучених Штатів.
І сьогодні ми зібралися тут, у самому серці нашої країни, щоб відсвяткувати найуспішніші перші сто днів будь-якої адміністрації в історії нашої країни. І це на думку багатьох і багатьох людей. Вони кажуть, що це найкращий стодневний старт будь-якого президента в історії, і всі про це говорять. Ми тільки почали. Ви ще навіть нічого не бачили. Все тільки починається.
А от про війну, розв'язану Росією проти України, майже нічого. Ну, крім того, що якщо б президентом вже тоді був Трамп, то ви зрозуміли. І от що я думаю. Трамп розповідав про великі досягнення, ну або принаймні про те, що він вважає великими досягненнями. Вірогідно, можливо, припускаю, що навіть сам голова Білого дому розуміє, жодних великих досягнень в питанні припинення російської агресії у нього немає. А що з цього приводу думаєте ви? Поділіться своїм баченням у коментарях і підпишіться вже ж теж. Якщо не заради слів підтримки України, то дивитися виступ Трампа треба було хоча б для того, щоб побачити ось це. Ну і наостанок. Український боксер Олександр Усик, у якого на липень запланований бій реванш з британцем Даніелем Дюбуа, звернувся до американського президента. Відповідаючи на запитання журналіста Пірса Моргана щодо того, що Україні, можливо, доведеться поступитися своїми територіями заради миру, чемпіон сказав таке.
Це bullshit. Слухайте, у нас в світі є багато моментів, до яких є питання. Чому Росія порушує правила, а решта світу? А ні. Слухайте, ми живемо в правді. У нас є наша земля. Не чіпайте. Чому вони забирають мою країну? Президенте Трамп, відкрийте очі, будь ласка.
Так, кострубато, але чесно і зрозуміло. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.